Таня, всім приїхав я знову на це перше поле, куди часто їжджу. Не знаю, чи вже є сенс десь далеко їхати, бо навіть з цих трьох два засіяні, то я вирішив сюди приїхати. Так бачу, вон потемніло, якраз нормально буде мені ходити. Добре, дивіться, що буде цікаве, то покажу. Так, бо у мене потужний сигнал. Все щось є. А, дві копійки. Думаю, якась консерва, так вона жорстко дзвонила, вже забув, як ці мідяки дзвонять. Добре, якийсь такий гон. Так, копну я вже дробину. Все, знайшов лопату якусь. Така ще й доволі непогана лопата. І знов є прикол, <laughs> така фібула. Знов такого типу схожого. А ні, це з довгим голкоприймачем була. Така громістка. На дві пружинки чи що? Напевно, на дві пружинки. Добре. Така фібула. Далі вилазить мені дві копійки. Якого року? п'ятдесят четвертого. Ще я так не хвилювався ради двох копійок. Так, далі був такий он сигнал. шістнадцять є безрозмірне кільце. Ціле. Прикол. Не знаю, чи з насічками. Ну таке. Так, є насічки. Крутяк. Добре. Коротше, роблю тут коло, що таке го вилазить. Наче ще кусок кільця якогось.
Добре. Так я накопав. Ще якесь таке го було. Може, це уламочок від чогось. І ось, наче як срібло було. Легенько нажав, воно лопло. Добре таке го. Так, приїхав я на наступний день. Такі ми поки що знахідки, коротше. Куля якась. Пеніцилінка. І все наче якась перша така їхня знахідка. Наче бронза. Може, яка проколка була така чи що. Коротше, таке го. Добре. Так, копну я ще пару оплавишів, коротше. Такого нічого нема, щоб показати. І ось як. Чи шмат сокири, чи що. Якась така сокирка була. Добре. Таке. Наче є кусок хрестика. Такий. Так, перейшов я на М два, включив. Все, думав хрестика, це верхня частина вельбарської фібули. Та нижню знайшов тут, а тепер верхню. Таке го. Певно, М два буде краще бачити цю металопластику, якось глибше бере. Добре. Так, що такої нормальної глибини є в мене, здається, срібло. Що це таке? Тісюлік. Якого року. Поставив М два, слабкі сигнали на п'ятірку. І скажу, що трохи вона почала краще робити. Так, який це рік у нас? Тепер зараз я не мочу.
Такий, наче дев'ятнадцятий чи тринадцятий. Певно, тринадцятий. Таке бачу поле гарне, блискуче. Стан непоганий буде. Добре. Недаремно сьогодні я приїхав. Так, є в мене, напевно, фібула. Був такий низький сигнал. Така о якась. Без зачіпа. <clears throat> Кручусь тут на двадцяти метрах. Вже скільки знахідок. Напевно, що М два на такій сухій землі буде покраще. Навіть на третій швидкості скину я швидкість. І такий він чіпкий, скажу, як інший прилад якийсь. Добре. Так, вертаюся, коротше, з цього горбка вниз, попити води. Ще він зачепив кусок динара, походу. Зломаний. Хто це такий був? Важко сказати. Добре, потім розберуся. Таке. Так, далі мені ось, наче кусок браслетика вилізло. Напевно, що браслетик. Такий з насічками. Добре. Так, вилазить мені щось ще таке го. Чи це оплавиш, чи що це таке, чи якийсь амулетик був. Це, напевно, вже буде остання знахідка. Добре. Так, приїхав я сюди на третій день вже. Не знаю, скільки вийде походити, щось дуже сильно блискає. Коротше, такі в мене знахідки були. Хожу вже суто на М два. Коротше, таке. І ось он вилізло. Чи це бронза, чи що це таке?
Якийсь такий уламочок цікавий. Такий важкенький. Добре. Тут далі. Так, є в мене наче кусок хрестика. Все. Що це таке? Чи це? Це, напевно, знов верх вельбарської фібули. Добре. Таке. Так, кручусь тут, коротше, знайшов отакий кусочок фібули. І ось от, яка фібуляка. Оце жесть. Ще й таку здоровецьку не знаходив. Капець. Оце крутяк. Думав, це проволока алюмінієва, взяв в руку, <laughs> дивись. Капець, оце здоровена. Добре, йду далі. Ще мені таке вилізло. Не знаю, чи це якийсь амулетик, чи що. Короче, таке го. Добре. Дивіться, який шматок амулета. Походу, це блискавка була чи як. Все видно отвір. Блін, як шкода, що не цілий. Це крутяк. Добре. Копну ще таких два оплавиша, пружинку наче. І ось ще одна така здорова голова вилізла з фібули. Але це вже масивно. Напевно, остання буде знахідка. Добре. Їду додому. Так, маю по шмурдяку, що тут проволоки. Таких добра жменя. Мосінки, як завжди, ну вони рахуй всі на кучі були. Ну, штуки три точно були на кучі. Ще така якась бронзова проволока. Куски алюмінію якісь, капсуль, ще якийсь оплавиш. Пояски від снарядів, така шрапнель сучасна, ну, це трошки постаріша якась.
Така вона якась. Добре, далі. Це від Манліхера, напевно. Куля. Одна від берданки, наче. Це довго, не знаю. Якоїсь гвинтівки теж. Далі такі о. Якийсь оплавиш був олов'яний. Це якийсь вуголь, наче. Тож їх колір кидає деколи ці вуголь. Ну, а тут така рвані кришки, консерви. Коротше, таке фольга. Таке. Так ми по знахідках з цих три копа. Одразу було цих дві копійки вісімсот дев'яносто сьомого року. Такі гниленькі. Якраз коли перепис був там. Далі дві копійки радянські п'ятдесят четвертого року. Такі ще непогані. Далі оцього я знайшов там ще з краю. Якась така олов'яна штука, де я там ці олов'яні знаходив. Рибку і те інше. Божок той. Далі фібулу я знайшов вже. Почав підніматися. От така, наче як вельбарська фібула. На дві пружинки. Така громістка. Шкода, зламаний голкоприймач, але я думаю, можна реставрувати. Так, далі я пішов. Оцього знайшов. Не знаю, що це таке. Може, це який був амулетик колись. Легенько нажав, він тріснув на двоє. Думав, це якась алюмінька, консервий кусок. Цей же пастик ще там був. Далі як почав ходити, ще знайшов. Крутитись, знайшов цього. Безрозмірне кільце, наче Київська Русь, з такими насічками. У мене вже воно третє чи четверте. Далі біля нього ще цього було. Шкода поломане. Таке було б цікаве. Тут як з косічками такими. Добре. Так, далі другий коп. Що відразу знайшов цю штуку. Сказали, що це ключик. Не знаю, чи це ключик, чи не ключик. Але бронза. Тут на кінці як роздвоєне таке. Тут таке. Далі був хрестик. Який він як олов'яний. Може, яка заготовка.
Такі були голкоприймачі тріснуті. Там я знайшов цю фібулу, напевно, така в позолоті. Шикарна була фібула, звісно. Ціла. <clears throat> В неї ще ця була там метрів десяти. Цю десь цього року викопали, ще в патині такій. Не посипалась. Така тоненька. Потім я що почав спускатись вниз, знайшов цього динарика. А ні, спочатку знайшов цих десять копійок. Теж там на горбку. Не знаю, може вони теж шукали золото. Ще в той час. тринадцятого року. Все трошки заїхав, чи моя, чи плуг. Така непогана. Почав спускатись, знайшов цю половинку динарика. Це тільки його низ видно, шия груба. І тут, не знаю, як планета, тут може ці козероги, чи як вони там, чи раки. Напевно, хтось з роду Флавіїв. Плавиші далі такі були. Потім я ще знайшов цього, вийшов трішки походити. Браслетик теж по Київській Русі, ну, видно, він загнутий був в іншу сторону. Це кусочок лунички, теж перекидалася, видно, не один рік. І цього якась шматочок теж, як наче підвіски, є отвір. <clears throat> Тут якесь як вкраплення, чи що воно було. Може теж по К Р. Київській Русі. Далі третій коп. Ще відразу знайшов дві копійки сімдесят першого року, ще якийсь такий шматочок не знімав. Цього не знімав. Може це кусок від люльки. Якесь такого було. Якась дивна штука. Не знаю. І цей знайшов. Цього я відзняв. Це видно бронза. А це не знаю, чи це якесь олово, але якесь тверде для олова, не знаю. Якесь срібло з чимось змішане. Це я його над... потер надфілем. Наче білим блистить, може таке якесь срібло вже змішане. Далі я знайшов цю фібулу.
Вельбарську голову. Шкода, що не ціла. Потім цю здоровецьку знайшов. Вісьмисантиметрову. Так я її розігнув, підігнув, вирівняв трішки. Така цікава, ще потім пружинку їй зроблю. Де класна же, класна фібула буде. Біля неї ця була. Така в чорній патині, теж тільки вигорна видно. На дві пружинки. Ще гол від голки було. Ще такі якісь шматочки, може від пряжок чи якихось накладок. Цього було. Може від ящичка якого тут, ну плоске тут як фібула. Овальне. Кудись воно там пришпіндювалося. Але амулетик цей. Блискавка. Половинка його. Шкода, що не цілий, звісно. Все воно таке вже побите. Ну і цей. Може, це теж мала бути луниця, тільки не, не розплескана. Значить, отвір був би. Така типу заготовка. А, ну, і сокирка. Така сокира. Лезо вірніше від неї. Так і не розібрались, що це за тип. Може К Р, не знаю. Коротше, така сокирка. Добре, дякую за увагу.